Змонтована чергова система живлення на 3 кВт інвертор, 4 гелєвих акумулятора по 100 Ах з автоматичним перемиканням навантажень. Вимикається бойлер, імітуємо вимкнення напруги з міста. Все, тепер ми живемося з акумуляторів через інвертор. При тому, що бойлер в нас не включається, тому що АВР перемкнув живлення. Імітуємо подачу з міста. Завівся зубр, подача є. Зубр відліковує там одну хвилину. 3, 2, раз. Все, навантаження всі перемкнулися. Тепер все живиться від мережі. Свіже питання, а коли почнуть заряджатися акумулятори? Акумулятори почнуть заряджатися плюс-мінус через хвилину. Інвертор там собі зараз подумає і включиться зарядка одразу. Це все відбувається повністю без участі людини. Тому кому потрібна система безперебійного живлення, пиши в Директ Інстаграм.